Слава Україні, шановні! Сьогодні у мене для вас суперовий рецепт тортика. Суперовий він тим, що готується дуже просто, а виглядає дуже ефектно. Ну а ще, міняючи колір желе та фрукти, ви можете зробити неймовірну кількість найрізноманітніших тортиків. Почнемо з бісквіту. Для цього вам знадобиться одне яйце. Додаємо цукор та добре збиваємо. Тортик розрахований на форму діаметром 20 см, але всі подробиці, включно з інгредієнтами, я напишу внизу в описі під цим відео. Яйце збиваємо з цукром десь приблизно 4-5 хвилин, до того моменту, як маса побілішає, погустішає та дуже збільшиться в об'ємі. Тепер додайте борошно з розпушувачем і те і інше краще просіяти. З какао так само. За бажанням додайте цедру апельсину або мандарину, або інший ароматизатор за вашим смаком. Перемішайте трохи вінчиком або лопаткою перед тим, як додавати молоко. До речі, молоко ви можете замінити будь-яким соком або кавою. І тепер вже ретельно перемішайте до гладенького стану. Тепер виливаємо тісто в підготовану форму та гарненько розподіляємо рівним шаром. Після того ставимо випікати в духову шафу, попередньо розігріту до 180 градусів. Десь приблизно на 15 хвилин, може трохи менше. Готовність перевіряємо, як завжди, дерев'яною шпажкою. Бісквіт виходить рівнесенький, м'якенький і дуже смачний. Бісквіт нехай остигає, а ми зробимо мус. До молока треба додати цукор і дуже добре його розігріти. Можна робити це в мікрохвильовці, можна на пічці. Тепер до гарячого молока з цукром додаємо рублений білий шоколад. І тепер туди ж відправляється желатин. Ви можете взяти листовий, як я, або порошковий. Інструкції так само напишу в описі під відео. Листовий желатин дуже ретельно віджимаємо та додаємо до молока з шоколадом і цукром. Тепер беріть блендер і гарнесенько все перебийте. Можна і вінчиком. Головна мета, щоб цукор, желатин та шоколад повністю розтанули та маса стала абсолютно гомогенною. Тепер сюди додаємо пастоподібний кисломолочний сир або вершковий крем-сир. Обидва варіанти дуже смачні. І тепер знову перемішуємо до однорідності.
На цьому етапі можна ароматизувати мус. Я так само беру цедру апельсину. Можете використати ваніль або навіть кокос. Цю заготовочку відставляємо в сторонку і займемося вершками. Вони мають бути, як завжди, дуже жирними і дуже холодними. Додаємо цукор та будемо збивати. Збивати будемо приблизно 5-7 хвилин, не до щільного стану, а до стану так званих м'яких дзьобиків. Щось мені складно це слово далося, наче іноземка розмовляє. Тепер збиті вершки потрібно вмішати до попередньої шоколадно-молочної маси. На цьому етапі в мене прокинувся малюк, мені довелося йти заколисувати її. І за цей час мус дуже застиг. Мене не було десь годину, і вона навіть при кімнатній температурі стала дуже щільна. Але це легко виправляється короткими імпульсами в микрохвильовці або на водяній бані, якщо нема мікрохвильовки. Просто доводьте її до гомогенності, трошечки-трошечки підігріти, не сильно. Тепер можна у кілька прийомів ввести збиті вершки. Інтенсивно перемішувати не треба, бо ми хочемо, щоб мус залишився повітряним. Ну і нарешті час збирати тортик. Вам знадобиться кільце від форми, ну і бажано мати ацетатну плівку. Якщо її нема, можна взяти харчову або пергамент для випічки. Це потрібно, щоб напіврідкий мус та желе потім не виливалися крізь щілини. Тепер бісквіт можна трохи просочити. Я прям з апельсину вичавлюю на нього сік. Можна взяти каву, чай або молоко. Не забудьте, до речі, переконатися, що бісквіт абсолютно холодний. І тільки після цього накладаємо мус. Легесенько розрівнюємо його ложкою, а потім ще трохи постукаємо, щоб маса розподілилася рівним шаром. Тепер майбутній тортик відправляємо в холодильник принаймні на 6 годин або на ніч. І наступного дня я робитиму желе. До соку додаю желатин і чекаю, поки він набухне. Сік беріть, звісно, будь-який за вашим смаком. В мене суміш апельсину та мандарину. І поки желатин набухатиме, підготуйте фрукти для верхнього шару. Це можуть бути свіжі або консервовані мандарини та апельсини. А ще суперово підходять консервовані ананаси та персики. Ну і, звісно, в літню пору можете додавати свіжі ягоди. Тож зберігайте собі рецепт, бо ним можна користуватися цілий рік. До речі, зараз підходящий час, щоб написати в коментах, з якими фруктами ви готуватимете цей тортик, та поставити мені лайк за це відео.
І перевірте за посиланням в кутку екрану інший крутий мандариновий десерт. Тут я мандарини порізала кружальцями завтовшки пів сантиметри. Набухший в соці желатин нагріваємо в мікрохвильовці, поки желатин не розійдеться. Але будьте обережні, не кип'ятіть. Ну все, це вже фінішний етап, його можна не коментувати. Просто дивіться. А ще, якщо сік у вас кисленький, додайте трошки цукру за смаком. І сік з желатином перед заливкою мають охолонути, бо інакше розтоплять мус. Після того, як фрукти покриєте желе, ставте форму в холодильник на кілька годин.
Это тебе весело? Или страшно интересно?
Що вже весело із паточки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну а тепер знову до тортика. За пару годин желе стабілізувалося і можна вже подавати. В принципі, він вже виглядає дуже самодостатньо, класний, яскравий та контрастний. Але я ще вирішила додати трошки зимності, трошки снігу з кокосової стружки. Ну і ще трошечки залаштуння, бо реакція сина безцінна.
Вау, какой классный тортик, мама.
<laughs> Надеюсь, зайка, что получился классно. Я рада, что тебе нравится, мне приятно.
А чё? А чё?
Ну, как обычно, когда готовишь, стараешься, приятно, если кому-то нравится.
Вау!
Вау! Ну і покажу вам шматочок. Тортик виходить ніжний, повітряний, легкий, наче хмаринка. А його цитрусовий аромат одразу додає святкового, новорічного та різдвяного настрою. Бажаю вам гарних свят і всім нам переможного нового наступного року. До зустрічі!